Привіт! Вирішив зробити лайтовий відос про Suno ей ай. Хто не в курсі, що це таке, то я вам розповім. Це нейромережа, яка може генерувати пісні. Ось такі шедеври, наприклад.
In the night, she wears a veil, an angelic smile, oh so frail. But inside, there's a tale.
Раніше я вже знімав про неї ролик, у якому за допомогою різних нейронок створював пісню. Так ось, у мене з'явилася ідея. А що буде, якщо ця нейронка переспіває популярні українські пісні? Спойлер, деякі пісні вийшли просто неймовірними. Тому дивіться відео до кінця, щоб не пропустити. Хоча б так, можливо, вийде втримати вас на цьому ролику довше. Поїхали. А все, що потрібно, щоб згенерувати пісню, це, звичайно, текст пісні, який потрібно скопіювати і вставити в ось цю колонку. Якщо цієї колонки у вас немає, то потрібно перемкнути ось цей тумблер. У наступній колонці вписуємо жанр пісні, настрій або виконавця, чоловік або жінка. І в останній колонці пишемо назву пісні. Натискаємо кнопку Create і через декілька секунд буде згенеровано два варіанти пісні. Ну і для старту я взяв слова пісні Кузьми Скрябіна «Старі фотографії», але жанр пісні поставив heavy metal. І що з цього вийшло, ось послухайте.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І щоб не затягувати відео, тут я буду показувати лише уривки з пісень, а повні версії будуть на моєму новому каналі. Якщо вам сподобається якась пісня, там ви зможете прослухати її від початку і до кінця. Крім того, я там буду інколи публікувати результати з інших нейромереж, тому можете підписатись. А наступна пісня – це «Червона рута» в Hard Rock Style. І, до речі, вийшло доволі непогано, не звертаючи увагу, що це жіноча версія тексту.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах я час і не шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами.
А далі я згадав, що в нас є Вірка Сердючка і її пісня про черв'ячки. Тому довго я не думав, зробив ось такі вказівки для нейронки і на виході отримав ось такий результат.
Якщо не люблять нас, красивих і прекрасних, якщо не люблять нас, то хай йдуть. Ой, не буду горювати, буду танцювати, ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а я співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп, а я танцюю. Гоп-гоп-гоп, чіда гоп.
Вийшло непогано, але, чесно кажучи, такого я б не слухав. Наступна пісня про Бодьку Павука, яка також мені не дуже сподобалась. Але слід урахувати те, що це згенерувала нейронка. Навіть деякі люди не зможуть так співати, а про написання мелодій я взагалі мовчу.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук. Майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, батька всіх павуків, він і мухи комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Батька всіх павуків, він їв мухи комарів, хавав то саме, що я, шкода батьки вже нема, бо батька коротше сильно захотів. Жінку під ліжко він собі привів.
У попередніх піснях, які ви чули до цього, я вставляв специфічні жанри, ну бо, типу, прикольно. Але дальше я вирішив дати нейронці повну свободу, лише вказав, що цю пісню має співати жінка. Результат вийшов неочікуваним. Зараз ви почуєте пісню, якій ця нейронка може подарувати друге життя. Чесно кажучи, коли я її почув вперше, в мене відвисла щелепа. Такого результату я не очікував.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музику грай. Зі мною Зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Після цієї пісні я вирішив ще раз згенерувати червону руту. Але на цей раз не буду обмежувати нейронку своїми тупими вказівками. І як результат, я отримав ще один шедевр. Ось, послухайте.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чарзілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Але у цій пісні є один момент, який здивував мене ще сильніше. Послухайте.
Та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
Ось це наспівування нейронка зробила сама. Як ви зрозуміли, в тексті цього немає. Як вона до цього додумалась, я не знаю. Очевидно, скоро співаки ротом будуть заробляти на життя іншим чином. Далі я згенерував ще декілька пісень, з них і Чорнобривці, і
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю.
Смерека.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
І на моє здивування, нейронка навіть попала в оригінальний стиль цих пісень. А так нічого особливого не було, пісні як пісні. Далі я згенерував пісню «Вийшов із тіні мрій» Анастасії Приходько. Але цього разу попросив нейронку зробити пісню у хоррор стилі. І на моє здивування вийшло непогано. Особливо зайшла мелодія і біточки.
Війшов із тіні мій, заклятий ворог мій, і навіки поселився у душі моїй живій, та коли мав піти перстенем золотим, обручив мене собою та від чар не захистив, і на волю мою долю не пустив. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай.
Ну і остання пісня, яку я вам покажу, це «Мама Тереза». Але тут я вирішив запаритись. У цій пісні я захотів зробити, щоб її співало двоє людей, як і в оригіналі. Спочатку я навіть не знав, чи в мене вийде це зробити. Я у тексті пісні в квадратних дужках написав ось такі вказівки для нейронки. І на моє здивування все вийшло. Слухайте результат.
Джере, джере, джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було світ на її плечах. Мані, мані, мані всі звивисті скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя.
Давай, мала, палай, I'm not holy, I'm alive.
З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по землі. With us Mama Тереза, Діва Марія, all the divas were born as the human beings. З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по землі. With us Mama Тереза, Діва Марія, all the divas were born as the human beings.
Навіть ще змаля ми шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болю чан від бача, що то вада є.
Отже, що можу сказати по цій нейронці? Це одна з найкращих і корисних нейронок, яка видає дійсно чудові результати. Я декілька годин просидів в ній, генеруючи різні пісні, отримуючи від цього масу задоволення. Якщо ви вмієте писати слова для пісень, ви запросто можете згенерувати пісню зі своїми словами у різних жанрах. Тим більше, що ця нейронка безкоштовна, і на день вам будуть давати п'ять генерацій. А на цьому все, дякую всім за перегляд, і не забувайте заходити на мій другий канал, де будуть повні версії пісень із цього відео. Bye-bye!